Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Тема важка, але потрібна. Бо коли стається біда, родина не думає про закони. Родина думає, де взяти гроші, що робити, куди бігти. І ось тут держава каже, ми допоможемо. Але, якщо чесно, сума така, що інколи справді ледь вистачить на наймінімальніше. Тож давайте спокійно і простими словами. Хто має право, скільки дадуть. Сьогодні тема про похорони, які документи потрібні і на чому люди найчастіше горять, скажімо так. Отож, почнемо. Хто може отримати допомогу? Ця виплата, скажу так, це не всім підряд. А коли помер пенсіонер, пенсіонерка і хтось із рідних або близьких організовує поховання і звертається до пенсійного фонду. Тобто отримує, вибачте, не померлий, так, а той, хто ховав і подає заявку в пенсійний фонд. Важливий нюанс. Якщо людина була на повному державному утриманні і заклад поховав її за бюджетні кошти, тоді таку допомогу не виплачують. Скільки платять у 2026-му? Дивіться, розмір залежить від того, за яким законом була призначена пенсія. Тобто, звичайна цивільна пенсія за загальнообов'язковим пенсійним страхуванням – це виплата 2 місячні пенсії, які людина отримувала, наприклад, на момент смерті. Простий приклад, якщо пенсія була 4 тисячі, допомога буде 8 тисяч гривень. А військова пенсія, колишні військові і прирівняні категорії, тобто виплата 3 місячні пенсії, але не менше 5 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Тобто в 2026 році прожитковий мінімум для працездатних – це 3328. Тобто мінімум виходить 16 640 гривень. І оце зараз якраз той момент, через який багато хто каже, сума просто маленька, мізерна сума, бо поховання часто виходить дорожче, але хоча б щось держава все-таки дає. Їдемо далі. Які документи потрібні? Дивіться, щоб не бігати 10 разів, тримайте коротенький список. Перше – паспорт, ідентифікаційний код саме тієї людини, хто звертається в пенсійний фонд. Тобто не померлого або померлої, а саме того, хто звертається в пенсійний фонд. Заява. Ця заява пишеться в самому пенсійному фонді. Тобто ви приходите в пенсійний фонд і там пишете цю заяву. Свідоцтво про смерть або витяг з реєстру активів цивільного стану. Якщо смерть сталася, наприклад, за кордоном, так, потрібен документ, виданий там і оформлений, легалізований повністю за правилами.
Куди подають? До пенсійного фонду, тобто сервісний центр, відділення. Як виплачують? Гроші зараховуються на банківський рахунок того, хто звернувся. І тепер найважливіше – це строки. Дивіться, це рідкісний випадок, коли можна видихнути, скажу так, строк звернення, він не обмежений. Тобто можна подати заявку і пізніше, тобто не там за 3 дні там, або 2 дні, і там не до кінця місяця. Але відмовити можуть, якщо, наприклад, є не всі документи. Або, наприклад, ці документи оформлені неправильно. Що ще може отримати родина? Пенсія по втраті годувальника. Дивіться, окремо від похоронних є інша історія. Пенсія в зв'язку з втратою годувальника для непрацездатних членів сім'ї. Наприклад, діти, люди з інвалідністю, батьки, чоловік, дружина пенсійного віку. Залежить від ситуації. Пенсійний фонд пояснює умови призначення і формули. І ще важлива цифра. Прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, це 2595 гривень. Від нього рахуються мінімальні гарантії у виплатах. Висновок такий: якщо помер пенсіонер, так, виплата на поховання є. Звичайна пенсія – це дві пенсії. Так? Якщо людина отримувала звичайну пенсію, це буде дві пенсії. Військова, якщо військова, це три пенсії, але не менше, ніж 16 640 гривень. Строк на все це не обмежений, але документи мають бути заповнені правильно. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.